Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо італійську п'ядіну. П'ядіна Романьола – королева італійської вуличної страви, яку люблять мільйони людей у всьому світі. Є гастрономічною традицією Романьї, області в центрі Італії. Її можна начинити будь-якими інгредієнтами, такими як сир, шинка, руккола, куряча грудка або у вегетаріанській версії з овочами на грилі та сиром. Змінюючи інгредієнти начинки за вашим смаком, результат завжди буде приголомшливим. За традиційним рецептом тісто для п'ядіни готують з борошна, смальця або оливкової олії, дріжджів або соди, солі та води. Я буду готувати її на оливковій олії і без соди та дріжджів. У миску просіємо борошно і додаємо воду. Починаємо замішувати тісто. Можна замішувати тісто руками. Додаємо олію та сіль. Вимішуємо, доки тісто стане гладким та еластичним. Накриваємо тісто мискою або харчовою плівкою і залишимо його на тридцять хвилин. А за цей час приготуємо начинку. Я буду використовувати кабачки, баклажани, перець на грилі, ароматизовані оливковою олією з часником та кропом, помідори та сир. Приготуємо приправу. До дрібно подрібненого кропу додаємо пропущений через прес або натертий на терці часник. Посолимо і додаємо олію. Все перемішаємо і приправа готова. Баклажани, кабачки та перець поріжемо на тоненькі слайси. Ножем зробимо паралельні надрізи.
І пензликом змащуємо приправою з обох сторін овочі. Викладаємо їх на сковороду гриль і обсмажуємо з обох сторін. Помідори нарізаємо кружальцями і сир на шматочки. Я використовую сир моцарелла. Через півгодини тісто розкачаємо у ковбаску і розділимо на чотири рівні частини. В мене сковорода діаметром двадцять чотири сантиметри. Якщо будете використовувати сковороду діаметром двадцять два сантиметри, тоді розділіть тісто на шість шматочків. Кожен шматочок розкатаємо у пласт необхідного розміру. Нагріваємо сковороду, додаємо трохи олії і викладаємо пласт тіста. Смажимо кілька хвилин на повільному вогні без кришки до золотистого кольору. А потім перевернемо на іншу сторону і смажимо до готовності. Далі на одну половинку викладаємо сир, обсмажені на грилі овочі та помідори. І накриваємо другою половинкою. Можете накрити кришкою і залишити на повільному вогні ще кілька хвилин. Подавайте п'ядіну гарячою і смакуйте. Друзі, а якщо вам сподобається ця італійська п'ядіна, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!